Нахіра вона нам надо? Нащо ми її взагалі купили? А може, давай продамо в дорозі? Це перша тачка, яка нам взагалі не цікава. Перше, що я думав, коли ми купили цю машину. І чи помінялось щось з плином часу? Друзі, ви на каналі NESTCAR, з вами я, Макс, і сьогодні на огляді цей Jeep Grand Cherokee. Якщо хтось вперше на нашому каналі, то я займаюся тим, що привожу машини зі США, відновлюю їх в Україні, і це роблю або під клієнта, або для себе. Тому цей джип, власне, потрапив до нас зі США, але він би в будь-якому випадку потрапив до нас зі США, бо це машина американського виробництва. І в цьому відео я покажу вам, скільки ця машина коштує в Україні, скільки коштує її пригнати, чи зекономите ви щось, якщо привезете її зі Штатів, чи це буде для вас дорожче. Розберемося, ця машина топ чи шлак, спойлер, як на мене, топ. І в кінці цього відео для тих, хто додивиться до кінця, я дам знижку конкретно на це авто. Їдучи на цьому джипі по місту, от що можна сказати, комфортно доволі. І в цілому ця машина класна, вона реально крута, але мені вона не подобається. І ось чому. Я не люблю грубі машини. В цій машині грубо все. Тобто, якщо ви любите грубі матеріали, грубі кнопки, грубі рычажки, то ця машина вам підійде. А я більш любитель такого витонченого стилю, мені подобається там Audi, Mercedes, я люблю таке. <laughs> Але ж ті машини коштують набагато більше, ми маємо це розуміти, що там ціна цієї машини там 24-25 тисяч, ну, грубо кажучи, до 30 тисяч, що також немало, але враховуйте те, що ми їдемо на здоровезній машині, реально на здоровезному сараї, який може довести не тільки вас, а вашу сім'ю, трьох дітей, собаку, кота, речі, лодку. Ну, я не знаю, що ця машина може не довести. Того в цілому, ну, вона класна. Я ж кажу, просто що я більше звик до таких витончених ліній, там, до ручок більш приємних на ощуп. А тут все таке береш, що прям руль цей такий, бляха, прям такий бух.
І це не для всіх. Я на цій машині вже їжджу десь другий день, це конкретно підряд, взагалі я до цього на ній їздив, але от другий день підряд їжджу чисто по Києву, і в мене середній розхід 11,7. Ну, думаю, що це трохи скам, того що я забрав її в брата, і він на ній їхав по трасі, там кілометрів 500 чи 600 він на ній їхав, а машина малює середній. Я думаю, через те, що він їхав по трасі, то вона малює такий розхід. Але в цілому, ну, я не скажу, що, оскільки я на ній вже їжджу не перший день, не перший раз, не скажу, що тут розхід прям ультравеликий. Да, по порівнянні там з двохлітровою машиною, яка в мене на кожен день, відчувається тут трохи різниця, але нема такого, що жмеш педаль газу і з задньої труб вилітає бензин. Такого нема відчуття. А якщо враховувати ще те, що сюди можна заливати все, то взагалі тоді прикольно стає. Ця машина була виграна на аукціоні ІАІА для нашого клієнта за 7550. Все правильно, для нашого клієнта. На початку відео я сказав, що це наша машина, а виграли ми її для клієнта. Чому так? В клієнта був один запит, він хотів просто новий джип на повному приводі. І для нього було неважливо, яка там буде комплектація, що по наповненню, аби повний привід. Ми скинули йому всю історію, вона була чиста, пробіг його влаштовував, все було окей. Він подивився, окнув, ми її виграли, виявилося, що вона на задньому приводі. І я не придав цьому значення, коли підбирав її. Клієнт також не помітив. І постало питання, що ж робити далі з цією машиною. Ми звернулися до компанії, яка привозить нам машини, займається конкретно логістикою з Штатів в Україну. І вони сказали нам, що штраф, якщо ми відмовимося від цього авто, буде складати в районі 1500 доларів. Ми вирішили, що економічно це невигідно, і мій брат запропонував, давай я куплю собі цю машину і її буду продавати, потім відновлювати чи буду кататися. Оскільки клієнт, який був на цю машину, це мого брата друг. По суті, це був наш провтик, десь провтикався клієнт, але оскільки ми займаємося цим не перший день, вирішили, що клієнтські відносини для нас більш важливі, взяли відповідальність на себе, тому зараз ця машина наша і вона на авторія. Ця тачка получала у нас в передню праву частину. Ми міняли тут капот, фару, бампер, крило і навіть двері. Приїхав наш біткоін. Ось отакий. А ну, ваші предікшени пишіть в коментарях або в Директ. Куди-небудь пишіть, скільки, як думаєте, коштує ремонт. Прикольна тачка. Якщо чесно, я очікував від неї набагато меншого. Така здорова. І тут 3,6 мотор, я думав, вона ще й дебело валить. Не для всіх, у нас люди люблять економні машини. Але така свіженька, не сама остання, нам їде ще скоро сама остання. От і порівняємо. Ну ця мені вже подобається. От якщо б спитаєте моє перше враження, то X5 мені понравився менше, <laughs> ніж цей джип.
Да, по фото може бути не видно, що там з ними щось було, але вони були тут так сильно загнуті, нам сказали, ми можемо їх зробити, але буде багато шпакла і це буде не дуже. Того ми вирішили просто купити нові, поставили нові оригінальні двері сюди, і отак вона зібрана. Але кому цікаво більше ремонт, бо зараз я не буду вдаватися в деталі, то в нашому інстаграмі є highlights, переходьте туди і там можете подивитися повний процес, як ми її відновлювали, купляли запчастини, які роботи з нею робилися, взагалі все, що з нею відбувалося. Ця машина у нас 2021 року випуску, і 2021 року випуску ви можете купити або таку ж, як у нас, тобто старішу, або вже зовсім в новому кузові. Там зовсім інша ціна, але до чого я це? Я знаю, що новий кузов ну, часто критикують за те, що він там все в ньому дребіжить, де щось тіліпається. Тут такого немає, я подьоргав всі ручки, і конкретно в мене проблем не виникло ні з чим, і претензій не виникає ні до чого. От єдине, що мені не подобається, я ж кажу, що матеріали всі такі грубі. Але тут як можна знайти мінус, так і плюс. От мінус в тому, що конкретно мені це не подобається, а плюс в тому, що, ну, вони будуть довше зношуватись. Тобто цей руль проїхав 70 тисяч кілометрів, ну по ньому не видно, що він прям зношений, він реально в гарному стані, він не поцарапаний, не затяганий, з ним взагалі ніяких питань нема. Навіть враховуючи те, що в нас тут задній привід, у нас все одно є спорт-режим, і я вам скажу, що отут він реалізований непогано, мені подобається, того що коробка в цілому трохи тупувата, якщо ви хочете наступати, от я жму педаль от зараз, і вона прям секунди 3-4 думає, а тут немає ніяких турбін, нагадаю вам. Тому, коли ставите в спорт, коробка починає чуть швидше думати, і це вже стає поцікавіше, тому що машина відчувається навіть по-другому, і тут спорт-режим прям відчутно її змінює. Того для тих, хто любить десь більш піднаступити, і щоб машина реагувала більш швидше на ваші дії, то, мабуть, краще спорт-режим. Але ця машина точно не для наступу, тому що вона не рулиться так, як там якийсь седанчик, вона погано тормозить, але погано в порівнянні з чим. Як великий джип, топ. От я замітив, що в Mazda погані тормоза. Ну, Mazda там вони, я не знаю, просто чомусь погані на будь-якій, на якій я не їздив, на 6, на CX-5, у них там погані тормоза. Тут я не можу сказати, що вони погані. Я просто розумію, чому так, бо машина дуже велика. І, ну, сюди треба, мабуть, карбонокераміку ставити, щоб вона тормозила так, як має тормозити. Але ми розуміємо з вами, що за ці гроші, ну, сюди вона стоїть, ця карбонокераміка, так, як стоїть ця машина. Того сюди ніхто ставити не буде. Цей автомобіль по праву можна назвати народним, і в цілому я розумію, чому. Ось основна причина цього дійства – це Pentastar V6 3.6, який на 300 лошадок, 300, в районі 350 крутящий момент. Це надійний народний двигун. Чому я так думаю? Тому що мені здається, що якщо в нього просто тупо залить в бак Моршинського, він поїде. Навіть сам виробник Jeep заявляє, що ця машина може їздити на 82-му бензині. Тобто, якщо ви бачите навіть десь у нас на заправках спиртовий бензин, ця машина його схаває, вона схаває все. Але краще, звісно, заправляти його 95-м, правильно обслуговувати, і тоді цей мотор прослужить ще довше. Але якщо ви хочете сильно зекономити, то лийте сюди спиртовий або ж сюди стає газ.
Хоч всі американські машини, і ця не виключення, дубова, але цей мотор уже більш-менш сучасний. Як не крути, вони там щось придумали, що він доволі економний, і при 3,6 у вас буде розхід по місту не 20, не 25, а в районі 13-15 літрів. А по трасі, якщо в спокійному режимі там їхати 130 і не більше, то ця машина взагалі може показати цифру до 10, що я вважаю на 3,6 непогано, бо вона і їде на свої габарити. Єдине, що вона не тормозить, так як мені б хотілося би, але вона їде. Тому, ну, це двигло реально класне, перевірене часом. І хто для себе хоче надійну машину, яка не буде морочити голову, то при правильній експлуатації джип може стати вашим вибором. У джипа дуже сильне ком'юніті, воно, мабуть, одне таке з найрозвинутіших. І джип для своїх користувачів в кожному авто готує якусь свою пасхалку. Що це означає? Наприклад, десь там під лобовим склом ви можете знайти змійку, десь павука на коврику, в когось може бути на задньому склі єті намальований. І в когось джипі ви не знали про таку фішку, от обов'язково передивіться свої машини, уважно передивіться, бо це може бути в найнеочікуванішому місці. Може бути на диску намальовано, під сидінням, тобто будь-де. Це прикольна фішка, яку джип робить для того, щоб порадувати своїх користувачів і таким чином зближуючи ком'юніті. Конкретно цей джип в комплектації Laredo. Звучить красиво, але це сама базова версія, яка є. І на моє глибоке здивування, вона непогана. Тобто в нас тут є підігрів керма, підігрів сидінь, безключовий доступ, запуск з ключа, CarPlay, клімат-контроль. Єдиний мінус, який ви можете для себе знайти, це там відсутність люку чи те, що це не повністю кожаний салон. У всьому іншому, в принципі, ця комплектація непогана, тому тут джипу від мене респект. Можливо, тут просто в Америці напихали допів, я не можу знати напевно, але ця комплектація як для базової дуже солідна. От взагалі часто йде дискусія в мене з клієнтами, всі хочуть максимальну комплектацію, щоб можна було як можна більше опцій. Але от подумайте ви для себе і напишіть в коментарях, кому не важко, от які три самі топові функції, які ви хочете бачити від свого авто, почну з себе. Для мене це CarPlay, датчики мертвих зон і камера заднього виду в плюс-мінус адекватній якості, щоб ще, якщо показувати траєкторію, взагалі бенч. І цей джип це предлагає, і це мінімальна комплектація, тому в цілому я більше від нього просто не вимагаю, бо я взагалі від нього нічого не очікував. Тому, в принципі, машина мені ок в цій комплектації. Що можна сюди додати ще багато що, але чи треба воно мені, чи буду я його використовувати? Ну, хз. Звичайно, ви можете подумати, що то все, що я сказав до цього, херня, бо основне, що тут не вистачає, це повного приводу. Але оскільки я в основному пересуваюся по місту Київ, то мені він не потрібен просто, бо по місту взагалі похеру, який в тебе привід, навіть якби одне колесо крутилося, головне, щоб машина їхала, да і все.
Тому, якщо ви їздите по місту і вам хочеться просто супер здоровий сарай, то ця машина може вам підійти. Але по такій місцевості, десь там по полям, є синій трактор к нам, ця машина не підходить, бо задній привод можна десь застрягнути і не виїхати. Того, мабуть, в такому разі для вас краще розглядати повний привід, але враховуйте для себе, що ця машина зразу стає X дороже. Друзі, багато хто з вас дивиться нас без підписки, тому прошу вас підписатися на наш канал, поставити лайк, написати коментар, що цьому відео не вистачає, а може все хватає, вам подобається. Буду вам вдячний за будь-який коментар. Ну все, я поїхав. І знову ж таки бонус від джипа, який нам чомусь завезли ззаду, а не спереду, це розетка. Да, відкривши її, ви можете побачити, що це американська розетка, але в принципі ця проблема вирішується перехідником. Я думаю, що невелика проблема його купити в якомусь магазині, який займається електронікою. І ви можете спитати, як його можна заюзати? Ну, перше, що мені приходить в голову, це якийсь дорожній холодильник невеличкий, який не треба багато електроенергії. Сюди можна кинути. В цілому ідей, в принципі, достатньо. Якщо вони у вас є, пишіть в коментарі. Да, для задніх пасажирів джип, звісно, завіз, ну, непогано приколів. От де ви ще бачили, що так можна скласти передню сідушку і сидіти? От уявіть собі, що ви садите свого друга, кума, брата, свата, дружину за кермо, їдете на дальняк, сюди собі кладете подушечку і балдієте. Хто ще може таке предложити? При тому, що у вас там в багажнику мільярд тупо кубометрів місця, куди ви можете положити ще 3 холодильника, 3 свині, 3 кабана, ну все, що хочете. Ну здорово ж, ні? Багажник у нас, гляньте, реально такий здоровезний. Я тут сижу, почуваю себе комфортно, максимально класно. І ще одна фішка Details Fabric, який продумав Jeep, і мені це дуже подобається, це оця кнопка збоку. Це кнопка закривання багажника. Тобто, допустимо, ви заїхали десь на якусь гору, чи машина десь стоїть, або ви просто там дали дівчині машину, яка невисока зростом, їй незручно закривати ту кришку, шукати зверху кнопку, як вона зазвичай. Для цього Jeep зробив цю кнопку збоку. І, в принципі, це топово. Окрім того, що цю кришку можна закривати тут кнопкою збоку, то так само можете і закривати і відкривати з ключа. Тому максимально зручно. Тут Jeep знову нам ззаді дав фішку, за яку ми йому ставимо респект і лайк. Бо спереду все таке плюс-мінус сільське старе, а ззаду вже прикольно. Реально ці фішки ззаду, які ми всі перечислили, мені вони толкові і подобаються. Також ззаду у нас є тут докатка стандартна. У нас вона тут нова, ще не викатана. Ну, я взагалі ніколи, скільки вожу машини, не бачив викатаних докаток, тому це, в принципі, очевидно. І я думаю, що сюди навіть маленький газовий балон стане. Тобто, якщо ви плануєте ставити сюди газ, докатку цю прибираємо, і на 30 літрів балон може сюди влізти. На 60 навряд. Ну, якщо на 60, то якось тут його розположить. Я думаю, що ті, хто займається газом, вже знають, як це робити, і робили неодноразово. Але, якщо чесно, я б не ставив сюди газ. Мені от подобається іменно цей вайб американський, коли ти на бензику шуруєш такий, в тебе соломинка в зубах, ти такий панамі, револьвер в кармані. От мені кажеться, що газ цей вайб портить, він додає якоїсь, ну, сільської місцевості в цій машині. Того я б газ не ставив, але можете мати на увазі, що газ тут стає і все буде окей. Хто вже дивиться наші відоси не перший раз, знають, який я великий цінитель ніші для ключів. От Не люблю я, щоб він лежав в кармані, а мені подобається, щоб він лежав десь на спеціально відведеному для нього місці. Тут це місце є, воно тут під рукою, тобто ти коли сідаєш, тобі зручно покласти сюди ключ. Не скажу, що воно тут виглядає супер топово і класно, але це краще, коли ця ніша є, ніж коли вона відсутня взагалі. Вони намагалися цю машину зробити як можна от сучаснішою і запхали сюди цифрову приборку, але вона не повністю цифрова, тому що, по суті, цифровий у нас спідометр і показується тільки там розход, такі всі функції, там круїз, trip, оце показується цифровим, але в нас аналогові стрілки по бокам, тобто тахометр з боку аналоговий, датчик температури і показчик, скільки топлива залишилось в баку, воно також аналогове. Ну і сам екран сам по собі реалізований цей не дуже. Типу, якість картинки далеко не на найвищому рівні. Але знову ж таки, чи очікували ви тут побачити тупо якийсь там Samsung 65-дюймовий? Я ні. Але якщо ви очікували, то в мене для вас погані новини, його тут не буде. Зараз я сиджу позаду себе, тобто переднє сидіння налаштоване під мене, бо я був за кермом, і я скажу, що місця дуже багато. Ось дивіться, в мене ще коліна до сидінь, ну, типу, дуже багато. Отака відстань, це сантиметрів, мабуть, 10. Тобто тут можна розсістися, ну, супер топово. А якщо це машина для сім'ї, там ви спереду, дружина спереду, а ззаду діти, то їм взагалі тут буде дуже класно. Ще учитуючи те, що ці машини бувають з третім рядом сидінь, конкретно ця без нього, але машини є з третім рядом сидінь, то ну, тоді взагалі класно. До цього моменту я не помічав, що джип десь звертає увагу на деталі, тому що, як я казав раніше, все якесь грубе, обрубане, тверде. А от оця деталька, вона мені дуже подобається. Виглядає воно як наче трубка, таку хочеться взяти і достати, і алло-алло сказати, але насправді з практичної точки зору ця штука дуже зручна. Поясню, для чого вона тут. Коли ви хочете вийти з авто, якщо ви просто викидуєте ногу, от я високий, в мене 1,86 м зросту, повторю, і я не достаю до полу ще далеко, а враховуючи те, що я в таких білих моднявих штанішках, не дуже хотілося б їх мастити. Зараз ще машина після мийки, вона чиста, а коли зима чи якась погана погода, ну тобто я падаю десь в пропасть. І для цього джип зробив ручку, за яку ти берешся, чувствуєш себе уверенно, виходиш і дивишся на ці здоровенні катки і балдієш, що в тебе такий сарай на колесах. От взагалі, скажіть, як вам зовнішньо ця машина? Я не скажу, що я в захваті від неї, ну і назвати її галімою і ужасною не можу. Мені вона подобається, зовнішньо виглядає гарно, гляньте ці дісочки чорні. Ми їх навіть не фарбували, вони такі приїхали, типу реально класні. Резина Bridgestone тут теж непогана, ну вони великі ці катки, це 20-ті колеса. Оце, мабуть, би, якби вже була можливість і бажання, я б, мабуть, валив сюди якісь 21-ті, було б ще краще. Але так в цілому виглядає вона, да, як обрубок, типу вони намагалися обрубувати Тако, наче ці края, але мені подобається, як вона виглядить. Знову ж таки, все знову впирається в одне й те саме, це в її ціну, що за ці гроші вона реально виглядає класно. От зовнішньо вона мені подобається значно більше, ніж в салоні, бо в салоні все-таки трошки старовата, а зовнішньо машина виглядає реально толково. Якщо її порівнювати вже з новою мордою, то нова морда вже виглядає прямо як якийсь космольот, а ця ще така більш приземлена. І в принципі на 20-21 рік ця машина, я не скажу, що виглядає супер стара, не виглядає супер свіжо, ново технологічно, але виглядає непогано. Тому ставлю за зовнішній вигляд їй однозначно плюс. Враховуючи те, що в нас тут мінімальна комплектація, то і сидіння в нас мінімальні. Тобто не шкіряні, як в максимальних комплектаціях, а це така полуалькантара із шкірою. І я скажу, що вони тримають доволі прикольно. Тобто вони такі розлогі, ти сидиш і зручно. Що плюс, безперечно, це те, що зимою вони не холодні, літом вони так не нагріваються. Тобто, ну, багато машин, в яких немає, наприклад, вентиляції сидінь, зараз у нас наступає літо, і, ну, сідушки кожані на сонці будуть реально жаркі. А з цими таких проблем не буде, бо вона тряпочна така полу, і вона не буде так сильно нагріватися. Того для когось, знову ж таки, це мінус, для когось плюс. Пропоную нам разом з вами переглянути на AUTO.RIA для того, щоб зрозуміти, наскільки ця пропозиція взагалі цікава вам може бути, чи цікаво привезти машину зі Штатів, чи легше її купити тут. Взагалі, щоб ви для себе розібралися, якщо я хочу джип, от як правильно мені вчинити. Тож, заходимо на AUTO.RIA, бачимо перші два оголошення. Перша червона, 13200, продається Jeep Grand Cherokee, авто пошкоджене водою та не заводиться. Тобто це топляк і, скоріш за все, він в дорозі. Ну, це ми не розглядаємо. І наступна така ж сама, ну, видно, що це один продавець їх продає, бо машини стоять в одному дворі, навіть на фотографіях їх обидві видно. І ось наступна ціла тільки на AUTO.RIA машина за 20 500, вона у нас на повному приводі йде в червоному кольорі з такими пошкодженнями. Вже бачу, що удар по передку. Давайте більш детально з ними ознайомимося. Підтверджую, що я людина, а може і скот. Ні, людина. Так, ого, вона у нас пошкоджена ззаду, пошкоджена спереду, стріляна безпека. В цілому, мабуть, непоганий варіант, якщо гарно відновлювалась. Ну, мені просто не подобається колір, тому я б для себе не розглядав таку машину. Наступна наша йде на задньоприводному. В принципі, ви вже побачили, як вона бита, все з нею побачили. Ось вона стоїть, не бачу сенсу на ній загострювати увагу. Після неї йде 24 500, 116 тисяч пробігу. Машина в нас також на повному приводі з отакими пошкодженнями. Ну, розмотана сильніше значно, ніж наша. Того зробимо висновок, що за 24 ще поки ми не знайшли на повному приводі гарний варіант 2021 року. 25-й машина ще на транзитних номерах, значить, треба платити за оформлення. Ось за 27 наступна, знову ж таки в червоному, в Ларедо комплектації, це така ж, як і у нас, мінімальна комплектація, на повному приводі. О, ну і тут уже адекватне більш-менш ДТП, вона вдарена в сторону.
Ну, виходячи з цього, значить, робимо висновок, що перша, яку ви можете купити плюс-мінус адекватну машину такого ж формату 2021 року, коштує 27 тисяч. І, ну, ми її не перевіряли на СТО, не дивилися, і вона в червоному кольорі. А пригнати такі машини можна 21 року, ну, за 20 тисяч можна пригнати. А якщо ви хочете ще дешевше, то для цього ці машини в такому ж кузові, в такому ж плюс-мінус форматі, вони йдуть з 17-го року, і там ці машини коштують ще дешевше, на 3, на 5 тисяч доларів, в залежності від того, як ви купите на аукціоні. Оцю ми купили за 7550, і я не скажу, що це прям низ ринку, це непогана ціна на неї, але якщо там заморачуватися, торгувати ще довше, і, наприклад, якщо вам підходить червона, то можна купити ще дешевше. Ось, наприклад, давайте глянемо чисто раді цікавості, за скільки була куплена оця червона, яку я вже дивився перед цим, яка була трішки сильніша бита. Ну, вона куплена за 2850. Якщо ця машина куплена за 2850, то в Києві ця машина стала приблизно тисяч 11. Ну, нехай тут ремонту на 5 тисяч, і от вам 21-го року машина 16 тисяч доларів. Будь ласка. Ну, вона червона. Тобто, якщо у вас є якісь критерії, по яким ви готові посунутися, то, мабуть, все-таки краще для вас пригнати. І конкретно такий джип в ремонті не дуже дорогий, запчастини недорогі, ну а робота стоїть плюс-мінус однаково на всіх адекватних СТО. Тому от перед вами список, таблиця, ви можете побачити, які запчастини, по чому ми купували. І для себе, якщо ви взагалі розглядаєте такий джип, ви можете розуміти, скільки буде коштувати вам відновити джип, який битий в морду. От всі запчасті, двері ми брали оригінальні, крило також брали оригінальних для зазорів, фара оригінальна. Коротше, по максимуму, все крім пластика, вся кузовщина у нас стоїть оригінальна. Якийсь там десь пластик може бути по заміннику, тому що це не має ніякого значення. І в ціні він набагато дешевший. Тому от чисто для вас ви можете дивитися список, скільки вийшла ця машина вам би, якби ви її привезли собі і ремонтували тут. Друзі, дякую вам за перегляд. Так як і обіцяв, для тих, хто з Ютуба, хто позвонить по телефону, скаже, що хоче купити цю машину після того, як подивився відео на Ютубі, то продамо вам її за 23 тисячі, тобто на тисячу дешевше, ніж оголошення в AUTO.RIA. Також дякую вам за перегляд. Прошу написати коментар, що сподобалось, що не сподобалось, поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. І от напишіть взагалі, як вам такий формат відео, де ми розказуємо не так багато про машину, а де я більше розказую про те, скільки вийшла, який ремонт, скільки коштує у нас, і скільки коштує пригнати, чи варто взагалі цим займатися. Буду вам вдячний за будь-який коментар.